Привіт! Перед вами високоякісна airsoft репліка легендарного АКМ від CYMA. Комплектується самим приводом, магазином бункерного типу, тактичною ручкою, інструкцією з експлуатації та пластиковим очищувачем ствола. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії. Сучасна інтерпретація класичного АКМ, поєднуючи традиційний вигляд і новітні тактичні рішення. Металева ствольна коробка надає моделі реалістичний вигляд і надійність, тоді як полімерний приклад і пістолетне руків'я забезпечують комфорт у використанні. Важливою особливістю є наявність рейок Пікатіні, що дозволяє встановлювати різноманітні аксесуари, такі як оптика або ліхтарі, виготовлений із міцних матеріалів. Оснащена внутрішніми компонентами, які забезпечують високу надійність і ефективність. Вона використовує стандартний гірбокс третьої версії, що має добру сумісність з більшістю деталей на ринку для модернізації. Ця модель має стандартний 6,03 мм внутрішній стволик, що підвищує точність пострілів, регульований hop-up, що дозволяє точно налаштувати траєкторію кулі для кращої дальності та точності. Шестерні армовані сталлю. Підшипники мають діаметр 7 мм. Вони теж сталеві. Це гарантує стабільну роботу на різних режимах вогню, а також забезпечує високий рівень довговічності при інтенсивному використанні. Швидкість вильоту кулі на базовій пружині складає близько 130 метрів на секунду 20-ю кулькою, що є оптимальним для більшості середніх та дальніх боїв у страйкболі. Це забезпечує хорошу дальність пострілу до 40-45 метрів з точністю, що дозволяє ефективно вражати цілі на таких відстанях. Модель показала близько 13-15 пострілів за секунду на стандартному акумуляторі, що дозволяє підтримувати високий темп вогню в ситуаціях, коли потрібна швидка реакція. Копченість на відстані 20 метрів дуже хороша, що свідчить про високий контроль над кулькою та стабільність внутрішніх механізмів. Це надійна та ефективна гвинтівка з хорошими характеристиками, стабільною швидкістю вильоту кулі. Вона підходить для гравців, які шукають збалансовану модель для різноманітних боїв. Замовляйте на strikeshop.com.ua. А поки Ready for Strike!